Що ж таке, не йде? Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні будемо говорити про те, як створити криптопортфель та як правильно купувати монети. А поки ми не почали, хочу нагадати про те, що ми на постійній основі ділимось з вами цікавою інформацією від сфери крипти. Тож не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставте колокольчик. Також в нас є телеграм-канал, де ми ділимось дуже швидкою цікавою інформацією. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Як скласти свій криптопортфель? Перше, хочу зауважити на тому, що криптопортфель – це не той спосіб, коли ви сьогодні купили, а через день, через два продали і на цьому заробили, бо це вже більш відноситься до трейдингу. Криптопортфель, він складається як мінімум на півроку, а то й на рік, два, три. Тож, треба розуміти це і від цього вже відштовхуватись. У вас є якась сума грошей, на яку ви хочете скласти свій криптопортфель. Хай це буде 1000 доларів. Тож перше, що нам треба зробити? Нам треба оцю 1000 доларів розділити на 4 частини. Перша частина – це буде біткоін, друга частина – це будуть топові альткоїни з капіталізацією більше 1 мільярду доларів. Третя частина – це будуть альткоїни з низькою капіталізацією. І четверта частина – у нас обов'язково повинні залишатись вільні кошти в доларах для того, щоб ми могли щось докуповувати, якщо криптовалюта буде трошки просідати. Виділяємо 40% біткоін, 30% альткоїни з високою капіталізацією більше 1 мільярду доларів, 10% альткоїни з низькою капіталізацією і 30% це у нас будуть долари. Як правильно купувати той же біткоін? Перше, якщо ви виділили на біткоін, наприклад, 40% від свого капіталу, хай це буде 1000 доларів, тобто ви 400 доларів виділили і ви хочете на 400 доларів купити біткоін. Друзі, не треба купувати зразу на всю суму. Розділіть оці 40% на декілька частин, 2-3 частини, щоб ви могли купити зараз на якусь частину, і якщо він ще скоректується, щоб ви могли підкупитись трошки дешевше. Найкращий спосіб для накопичення, наприклад, того ж біткоїну, це розділити цю суму на 12 рівних частин і на протязі року, наприклад, кожного місяця ви купуєте біткоін рівними частинами, незалежно від того, скільки грошей він коштує. Це буде стратегія найкраща. Топові альткоїни, друзі, ви можете знайти на сайті CoinMarketCap. Вбиваєте в пошуку топ-10, наприклад, знаходите альткоїни, у яких капіталізація вище 1 мільярду доларів. І таким же чином купуєте їх. Можете купувати, розбити суму на якісь 2-3 умовні рівні частини, або ж також можна використовувати принцип, як я вам розповідав про біткоін, тобто розбити суму на якісь рівні частини і кожного місяця купувати на якусь частину. Але це відноситься тільки для топових альткоїнів.
На альткоїни з низькою капіталізацією, так звані щиткоїни, ми виділяємо всього 10%. Чому? Тому що вони можуть як дуже гарно вистрілити, тобто ви на них можете дуже багато заробити, але ж дуже велика вірогідність того, що цей альткоін, який ви купите, може дуже сильно просісти в ціні. Це може бути навіть там до мінус 90% від тої суми, на яку ви заходили. Тож, майте це на увазі і тому виділяємо на такі дуже ризикові альткоїни 10% свого капіталу. Ніколи, друзі, не купуйте альткоін із тої причини, що всі його купують, ціна на нього вже виросла, там, наприклад, більш ніж на 100% або на 1000%, всі повсюду про нього говорять, у всіх телеграм-каналах ви його бачите, або десь на слуху, і ви йдете його купувати. Так робити не треба, бо любий альткоін, який росте, скажімо так, без корекції, рано чи пізно він буде падати. І чим більше він виріс, тим сильніше буде падіння. Це також майте на увазі. І саме головне, друзі, щоб у вас в вашому інвестиційному портфелі завжди були долари. Завжди були долари на той випадок, якщо раптом з'явиться якась монетка, або це може бути якась монета із топу, а може це бути якийсь щиткоін, альткоін, так, який в моменті з'явиться, і вам треба буде вкласти якісь кошти, щоб його купити, заробити на цьому, а у вас не буде коштів, бо ви вже їх повністю розподілили по всьому портфелю. По альткоїнам з високим ризиком буде дуже актуальним проаналізувати цю монетку на якихось інтернет-ресурсах, дізнатися якусь інформацію, щоб у цього альткоїну, у якого низька капіталізація, щоб в нього була якась або ідея, або якась команда. Наприклад, якщо взяти Dogecoin, який був колись придуманий, ну, більш в розважальних якихось цілях, його, як ми знаємо, підтримав Ілон Маск, і зараз він є дуже популярним. Це один із прикладів таких ось альткоїнів. Тож, якщо підвести підсумок по формуванню криптопортфеля, можна уявити собі перевернуту піраміду. Зверху у нас будуть біткоїни, далі у нас долари на балансі, потім йдуть топові альткоїни і далі йдуть альткоїни з низькою капіталізацією. Важливо розуміти, друзі, що накопичувати ми маємо або біткоін, або топові альткоїни з високою капіталізацією. Ті ж альткоїни, які мають низьку капіталізацію, так звані щиткоїни, коли вони вистрелюють в моменті, ми фіксуємо прибуток та переливаємо цей прибуток в біткоін або в топ альткоїнів. А скільки є у вас грошей? Друге цікаве питання – як краще купувати та продавати монети. Це більше стосується монет, які мають низьку капіталізацію. Наприклад, у вас є 100 доларів, на які ви хочете купити якусь монету, бо десь ви або почули, хтось вам сказав, що монетка сьогодні коштує, хай вона умовно коштує 1 долар, а завтра вона зробить багато іксів. Так, це може бути так, але Є ймовірність того, що вона може завтра коштувати не долар вже, а 50 центів, бо вона скоректувалася. Тож, як правильно її купити? Розбиваємо 100 доларів на три частини: 20%, 30 і 50. Купуємо на 20% зараз. Якщо вона коректується, купуємо трошки нижче на 30%. Якщо вона коректується ще, купуємо на 50%. Це буде правильно, бо якщо ви зараз купите зразу на всі 100 доларів, а вона завтра просяде, то ви будете бачити на балансі не 100 доларів, а 50 доларів. І вам треба сидіти і чекати, поки вона виросте. Тож ви купуєте драбинкою, лесінкою по-іншому. Таким же чином, друзі, ми і продаємо монетки. Тобто ми продаємо драбинкою, але навпаки. Спочатку ми фіксуємо 50%, потім 30 і 20. Також на якісь монетки з низькою капіталізацією можемо залишати, наприклад, 10% на той випадок, якщо монетка дуже сильно вистрілить, щоб у нас була якась хоч частина цієї монетки, і ми можемо зафіксувати якийсь більший прибуток. Але ж не треба переживати на тому, якщо ви купили якусь монету, продали її, а вона виросла ще в 10 разів. Друзі, головне, щоб ви заробили. Неважливо, скільки ви заробили, 5%, 10%, головне, що це плюс. Бо в нашій справі перше, це треба зберегти кошти, а потім їх примножити. Тож, коли ми їх примножили, неважливо на яку суму, це вже дуже добре. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Сподіваємось, інформація була корисною, тож користуйтеся. Всім до зустрічі, пока!